Всім доброго ранку. Дивіться, яка в нас красота зранку. Але температура плюсова, то, мабуть, буде розставати. Ох, і лопатий. М-м. Дивлюся, як сусідський собачка ловить сніжинки. Мабуть, далеко та не видно добре. Він ще такого снігу не бачив. Наташа згадала, що вже пора висівати перці. А я таке щось понасушувала, понамотувала, понаписувала, що все тепер треба розмотувати і передивлятися, бо написала всередині, а не зверху. Перчики, перчики. У нас кавунів, насіння якого хочеш, дині, які хочеш.
З якого року хочеш.
І з якого року хочеш, і торішні, і позаторішні, і ще раніше та раніше. У мене вже болячка якась збирати насіння. Який кавун добрий – насіннячко, яка диня добра – насіннячко. В общем, Наташа подивилася до фонарика і каже, що гавкнула батарея. А він нерозбірний. Включає в розетку, він світить. Без розетки не світить. І що тепер? Батарея ця міняється чи не міняється?
Як вона міняється, якщо воно не розбирається?
А як воно не розбирається? Да. От і раз.
Це так, купити якусь крону і цього діода туди при...
Ну, в общем, кулібін треба, щоб ти придумала щось.
прикрутити та й.
Бо цей так гарно світить фонарик, без нього зле.
Угу. Mm. О, ні, є.
Щось сердилася, сердилася, крутила його, крутила, щось знайшла, щось віддирається.
Є.
Що там віддирається?
А ця, що до лоба, він же ж на лоба чіпляється, воно м'якеньке, але попробувала оддерти. Тут є болтики, можна крутити. <laughs>
Ось ж на той болтик треба отвертку таку знайти.
Є.
Є в тебе? А, тобі ж подарили, в тебе є.
Угу. То не мені, то чоловікові.
Не тобі, хай взяв. А, її сестричка подарила чоловікові.
<laughs>
На день народження різні отверточки. Тепер шукай. О, є тобі заняття. Ремонтируй на вечір. Бо ж мені, мені ж треба вареники на вечір ліпити. Місце в морозильці вона вже освободила, бо на нас онучата приїжджають на цілі вихідні, то треба чимось гощати. То вже місце в морозильці є. Тепер баба буде вареники ліпити в морозилку. Так що на вечір, щоб мені не було як з тими пирогами, <laughs> щоб я бачила, як ліпити, як не стане світла. Ох ти! Да, наборчик. Сестричка знає, що дарувати. Що має Наташа щось робити, баба заставила фонарика ремонтувати.
Не кажи. До діяльника треба йти шити, поки світло є.
Це ще ж не кінець, я ще вам розкажу, як вона машинку швейну ремонтувала. Вона в мене ще й
Сама поламала, сама поремонтувала.
Вона в мене ще й шити вміє, не тільки в'язати і ремонтувати все. Так, ну розкручуй.
Я забула, Діана, для тебе манікюр. Сильно ти просила, не дождешся. <laughs> Да я ж кажу, що тут крона, не батарейки спаяні докупи.
О, і що тут?
Там знаю, що тут.
Це ж треба з собою брати, щоб щось купити.
Ай. Ну, тут то все припаяно, але самі батарейки не держать заряд.
Так.
Купити оцю крону, перепаяти і все. Да работать дальше.
А ти паяти вмієш? Може, мовчу, бо зараз невістка пошле бабу.
Да, то стригти вони вже стрижи, то ще щось.
Да, я їй вже кажу, щоб вона вчилася стригти, бо я викинула купу грошей, хотіла, щоб мене вона не дуже коротко, але постригли, як ви кажете, як завжди, на голові стріха. Та я кажу, Наташа, ти... мама до неї дзвонить, Наташа, прийди, пострижи мене. Я кажу, ну, вчися, бо і маму треба стригти, і свекруху стригти.
Угу. Да.
Будеш на мені практикуватися. Я не...
Угу. Знаєте, кажуть, не, чи вмієш? Не вміють, каже, научим, не хочеш — заставим. Так оце і мені.
Угу. Ну, в общем,
Яке горе невісткам коло свекрухи жити. Що задумала свекруха, невістка мусить виконувати.
да. В общем, треба крона. Або дві батарейки хороших докупи.
Да. Так. До вечора вона щось придумає.
Не придумаю, бо нема.
Ні. Що?
Треба в город.
А, а в магазині в нас нема таких батарейок?
Ні.
От холєра.
Нема.
А яких треба? Ну, коротше, трошки підожде. У нас не хватило хліба, ми обідали. Я вже напекла паляниць. Вже розцвітають такі вазончики. А цей трошки іначий. Листочки широкі. І вже другого кольору, червоний. Так, я казала, що моя Наташа ще й шити вміє.
Шити, прасти.
<laughs> Да, ну не будемо далі так висловлюватися. Е, машинка в неї вже давно. Вже скільки років в тебе та машинка? Не пам'ятає.
Давно.
І шила вона, а цей раз щось вона почала виділуватися. Нитку рвала, ще там щось.
Угу.
Ну, в общем, думали вже вести її на ремонт, шукати якогось мастера.
Ні. Я сама рішила почистити її.
Що ти? Вперед сама попробувала. Ага.
Рішила розібрати, познімати ці всі чохли і там почистити від пилюки, від всякої. Ну, в общем, розбирала, розбирала, що попадали мене всередину болтики. Так я її до кінця не розібрала, бо бачу, що потім не складу. Болтики повитрясала. Ну, зібрала, зібрала, але не працює в мене, що тканину рухаю тут ці зубці. Ну, думаю, все, треба шукати якогось майстра. Але пішла, знайшла книжку до цієї машинки, подивилася, ага, там все на все рычажок переключився, де відключає, щоб гудзики пришивати, коли не потрібно, щоб тканина рухала. Включила, все, підтягнула нитку, вже стяжки не пропускає, ну, в общем, справа.
Машинку справила. Вона в нас економить, купляє матерію і шиє сама постільне.
Да, це буде, то буде підодіяльник, то я вже розкроїла, але ще не зшивала. А це вийде така посередині трошки зшита, але буде наволічка.
Це така матерія красива.
Вона в нас економна. Каже, нащо ж це переплачувати, якщо я можу сама вшити. Бо в мене ще стара машинка Зінгер, ми її сховали, нею не користуємося. Наташі своя, а я ж нашу мені, як в мене вже є кому шити, то нащо вона мені? І ми її вже заховали.
До кращих времен.
<laughs> Да. Анжела була в районі, знов зубчика ремонтувала, з братком їздила. Наташа подзвонила їй, щоб вона щось там купила до фонарика. Ну, коротше, щось.
В общем, легше фонарика купити.
Да, дешевше виходить фонарика купити, як ото все. Там батарейки чи що воно там, не знаю. Ну, мабуть, ремонту він вже не підлягає. Світло появилося, хто за що взявся, хто за машинку шити, хто пилососити, хто бігом до телефона в інтернеті сидіти. Все шумить, все гарчить. Наташа вже дошила підодіяльника. Поки я на кухні там шпорталася, щось робила.
Все, тако збоку дірочка. Якісь розумні придумали не вирізати всередині діромаху, так як колись вирізали в Союзі.
Ага, а збоку.
І шити легко.
За вечір наволочки, підодіяльник, за який вечір? За, за час. Світ появився, це якраз за час. Та й готове.
Угу.
Так, і наволочка.
Да. Тут вона в мене вийшла посередині зшита, бо не, не хватало, вузька матерія оставалась. Таку зробила здорову, бо в нас буває, є там пару подушок здорових, і на них не налазять, сповзають з них наволічки. Так ось ось заворотом цим. Така
Матеріал гарний.
вийшла наволічка. Да. Якщо
Якщо не вилиняє, ну після першої стірки побачимо.
А я на кухні вару компот, велику каструлю, бо компоту треба багато, нас багато, а то з погріба тягнем готове, а морозилка забита. І клубніка, і маліна, і вишня, і яблуко. І картоплю вару на вареники, і зажарочка, цибулька, і вишкварки меляти. Оце змолола вишкварки в баночки в погрібі я маю до картоплі. Вареники вже будуть завтра, бо сьогодні вже виключать світло. Я не хочу на помацки, фанарика нема. Ще знов щось наліплю, завтра зранку наліплю. Ми вже паланиці доїдаємо із варенею. Ой, всім на добраніч, всім спокійної і тихої ночі.